Якщо послухати московську пропаганду, на окупованих РФ територіях медицини ніколи не було.
Донецк, Луганск, Геническ.
Донецьк, Луганськ, Генічеськ, Мелітополь, Херсон – міста, за долями яких з початку спеціальної воєнної операції спостерігали вся країна. Скрізь побували лікарі медичного центру.
Загарбники, мовляв, виявилися не лише визволителями, а й буцімто справжнісінькими рятівниками здоров'я та життя українців.
Есть большое количество пациентов.
Є багато пацієнтів з різними формами захворювань. Ми приїхали сюди допомогти жителям міста Енергодар.
Не згадують лише всі ті медики, яких за підвищену зарплату привезли в окуповані українські міста, про їхню відмову лікувати громадян України.
Ми постійно фіксуємо ось цю відмову в обслуговуванні і наданні там медичних послуг українцям, які без паспорту РФ, які його спеціально не взяли.
Тиск на ТОТ з метою примусового, так би мовити, зросійщення відбувається з перших днів окупації. Медична сфера одна із найефективніших задля такого.
Людина пише: мене забрала швидка допомога з інсультом. Швидка приїхала і говорить, там, покажіть ваш паспорт, немає, вибачте, ми не можемо надати вам допомогу. Він каже, я помру, що мені робити?
Утім, до 1 січня 2025 року ці суворі обмеження не завжди стосувалися хронічно хворих. Вирішували в цьому разі сімейні лікарі.
Лікарі попереджали, що давайте щось оформлюйте, російське громадянство, бо буде, ну, ми не будемо мати право. Тобто, поки цього закону не було, були певні лазейки, і люди все-таки могли отримати їх. Станом після введення в цих правил в силу, да, люди, які мають такі захворювання і не мають російського паспорту, не можуть звернутися до лікаря, щоб ці ліки отримати.
Нині українці без російських паспортів на ТОТ повністю позбавлені прав на медичне обслуговування.
Ти лежачий, ти онкохворий, ти хронічно хворий. Якщо у тебе немає російського паспорта, ти не людина, навіть не тварина, яка має право на обслуговування в ветеринарних закладах. Є чітка установка не лікувати людей, які не отримали паспорт.
Усі рецептурні препарати отримати в аптеках без російських документів неможливо.
Препарати отримуються під розпис, препарати отримуються після реєстрації, а жодної реєстрації, власне кажучи, без паспорта країни-агресора неможливо зробити.
Та й якість тих медикаментів, що продають чи навіть безкоштовно видають на ТОТ, не підлягає жодній критиці.
Спершу була хвиля фальсифікату ліків, які заходили Аптеки ринку міста Енергодара. Потім з'явилось більше аптек, але якість дуже часто визиває сумніви.
Спроба виїхати для лікування з ТОТ без окупантського аусвайса навіть в Росію може бути небезпечним.
В окупантів є цілі списки всіх неугодних громадян, які не взяли паспорт РФ. Вас можуть просто зупинити і уточнити, чи є у вас паспорт РФ, і можуть далі переписати ваші дані як неугодні. І оцей список неугодних, він потрапляє далі в лікарні.
Люди з тяжкою хронікою стали заручниками. Відсутність російського громадянства фактично позбавляє їх життя.
Людина практично помирає, втрачає дуже швидко якість життя і дуже швидко помирає. Це на всіх хворобах. Ну, до речі, і гострі хвороби не є виключенням, але хронічні – це в першу чергу. Це може бути і від півроку, а може бути і до 3 років. Тут нема визначеного терміну, але ліки, якщо ми позбуваємо пацієнта лікування, ми крокуємо до цвинтаря.
Хоча навіть російський паспорт на тимчасово окупованих територіях не гарантує якісне медичне обслуговування. Попри пропагандистські реляції, росіяни істотно скоротили фінансування охорони здоров'я на ТОТ.
До 22-го року, по інформації відкритих джерел, тих же Міністерства здравоохранення держави-окупанта, у них було 124 бригади екстреної швидкої допомоги на ту територію, яка була окупована 10 років назад. Після окупації 22-го року, ну, в принципі, ми ж розуміємо, що повинна збільшитись кількість бригад, але те, що ми бачимо зараз, втричі зменшується, 64 бригади залишається.
Так звана шефська допомога, рейди лікарів із російських регіонів – лише профанація.
Страшенний брак лікарів і кваліфікація тих лікарів, яких десантом засилають до міста. Як правило, більш серйозні проблеми рекомендують або пробують люди лікуватись в Мелітополі, або в Сімферополі, Севастополі, або ж навіть до Москви. Але останнім часом, якби з інших містах російських рекомендують, я маю на увазі Москва і так далі, повертатись, лікуватись там, де люди проживають.
Попри російську пропаганду, варто пам'ятати, примусове отримання російського громадянства не є злочином для України.
Не тільки для України, а й для міжнародної спільноти є міжнародне визнане правило, що отримання будь-яких документів під примусом окупантів не вважаються злочином.
Окупанти остаточно планують вирішити для себе українське питання вже в найближчі місяці.
З лютого місяця росіяни створять взагалі такий реєстр З людьми, які не отримали російського паспорту. Це елемент тиску. Якщо у вас паспорту немає, тоді депортація. І, як ви зрозуміли, ніхто не випустить людей з ТОТ на підконтрольну Україні територію, а цих людей буде перевезено насильно до депресивних регіонів Російської Федерації.
Наразі єдине, що можуть зробити українці на ТОТ, це зберегти власне життя, а будь-яке порушення їхніх прав намагатися зафіксувати і повідомити про це.
Можете звернутися до Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Скриньку ми опублікуємо, можливо, вона вже є на екрані. Ви також можете звернутися до Міністерства розвитку громад.
Важливо донести цю інформацію до родичів і друзів на ТОТ. Євген Лесной, телеканал "Інтер", подробиці, марафон, єдині новини.